Доброго дня. Дякую вам щиро за інформацію, яку ви надаєте. Одне питання. Запитала мене людина, що стосується, мене спитали, чи були у вас такі знайомі, які перебували в Польщі і вони мали проблеми там з ксенофобією, гомофобією в Польщі, і через це вони переїхали в Данію. І що стосовно, можливо, я знаю якісь випадки чи інформацію стосовно ЛГБТ-персон і як ЛГБТ людям жити в Данії. Я вам дуже дякую за це питання, тому що Данія – це одна з найкращих, а може найкраща країна в світі для ЛГБТ людей. Данія – це країна про самовираження, про свободу. Тут люди можуть мати будь-яку сексуальну орієнтацію, і ніхто вам жодного слова образливого про це не скаже. Я бачила багато разів, як дівчина із дівчиною ходять за ручку, як вони цілуються на вулиці, також чоловік із чоловіком. Тобто тут люди дуже вільні в цьому плані. Тому якщо ви переїдете в Данію, вам, очевидно, однозначно буде набагато краще. Що стосується того, що чула я такі історії, я чула історії, що людям в Польщі дійсно важко, що вони стикаються із ксенофобією, так, я чула про це. І багато людей з Польщі переїхали до Данії. Я вам бажаю, щоб ваше життя налагодилося, і якщо ви переїдете в Данію, вам однозначно буде краще. Так, в цьому плані Данія – це дуже вільна країна. Бажаю вам удачі, успіхів.